Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. В цій серії у нас будуть, ну, по суті, формальні матчі, тому що Фенербахче в першому поєдинку ми виграли сім нуль на виїзді в попередній серії. А інший матч у нас буде з Шахтарем в чемпіонаті, який вже ми виграли. Ми вже стали чемпіонами, і матч з Шахтарем просто принциповий матч буде. Ель Класіко, де просто градус вирішує. Таке команди серйозні. Ми перші, Шахтар другий, вже забезпечили собі Лігу чемпіонів, але Ель Класіко є Ель Класіко. Все-таки. Так, і в наступній серії, ну, все, що нам потрібно зробити для того, щоб вийти в фінал, це не програти з рахунком більше шести нуль. Е, ну і в наступній серії у нас Дніпро і, скоріш, і фінал Ліги Конференцій з Тоттенхемом, скоріше за все. Ну і для того, щоб ця серія не зовсім була формальною, ми по-, подивимось, що ми можемо виконати з керівництва завдань, які нам ставлять керівники. Ось високий пріоритет, розвиток молоді, підписати не менше трьох гравців молодше двадцяти років, це з молодіжної академії, з потенціалом вище, ніж середній загальний рейтинг гравців, граючий на даній позиції. Так, тут потрібно буде в молодіжку зайти. Ось, е, ще один момент, е, виграти дванадцять домашніх матчів. У нас з Шахтарем, до речі, матч домашній, тому е, і він єдиний залишається домашній в цьому сезоні. Тому принциповість даного поєдинку все-таки підвищується. Нам потрібна перемога над Шахтарем для того, щоб використ-, виконати ось цю от, ось це от завдання. На міжнародній арені ми вже провалили два завдання. Спочатку в Лізі Чемпіонів ми вилетіли з кваліфікації, потім з Ліги Європи ми вилетіли з групового етапу, і ось у нас залишається виграти Кубок Ліги Конференцій, щоб хоча б виконати міжнародний, міжнародну задачу. По домашньому, по домашнім завданням чемпіонат ми вже виграли, кубок ми Ворсклі, на жаль, програли. Ну і фінанси, фінанси ми Ну, ось цього сезону, що закінчити сезон з бюджетом три і п'ять мільйона, ми вже не виконаємо, тому що у нас чотириста дев'яносто тисяч залишається, і де його брати, незрозуміло. А от чому прибуток в розмірі двадцяти одного і двох мільйонів від продажу гравців за три сезони не зараховується, я не розумію, тому що я продавав гравців. Ось це дивно. От зараз спробуємо молодь виконати. У мене тут є гравці. Ось потенціал вісімдесят один, це повинно спрацювати. До речі, цей гравець тут в молодіжці вже на чотири розвинувся, в нього витривалість є, якась швидкість навіть, але для флангового правого захисника це, звичайно, маловато. Ну, давайте в основний склад, він повинен нам підійти. І ще двох потрібно. Мельник, який розвинувся на три, цей на один. Е, так, ну цей не підійде нам, але в нього, дивіться, в нього чотири зірки на фінти. Нам потрібно ось цього і ось цього підписати. Основний склад і основний склад. Ану, дивимося. Так, спрацювало. Нам пишуть, що у нас чудова робота з молодіжкою, але вони мені навряд чи чимось допоможуть. Ну, вони задоволені, ми трошки свій рейтинг підняли, ще б Шахтаря виграти і було б зовсім добре. Давайте хоча б подивимося, що вони там за гравці такі. Але п'ятдесят шість, шістдесят один це трішки не те. Їх продати хіба що. Але ну, хто ними зацікавиться, мені навіть... Я навіть не знаю. Добре, давайте вже переходити до першого матчу з Фенербахче. Так як е, в нас дуже велика перевага в сім м'ячів, я зроблю деякі зміни. Хочу Нещерету дати зіграти. Також е, Бурда у нас зовсім не виходить в цьому сезоні. Він у нас вийде. Також Сидорчук у нас буде готуватися до матчу з Шахтарем. Андрієвський стане на його місце. І Шапаренка зміню на Буяльського. Все, ось такі от зміни в нас будуть, щоб уж зовсім там лівий склад не виставляти. В дощ граємо на легенді. Приймаємо Фенербахче в себе вдома. Нам показують Віктора Циганкова. Він забив шість м'ячів в останніх трьох поєдинках. Там Кривбас допоміг, здається, покер зробив Циганков.
в тому матчі. Ну і Динамо Фенербахче, Ліга конференцій. Не затримуємося і одразу розпочинаємо матч. Подивимося, як на цей раз Фенербахче буде грати, тому що другий матч у нас якось традиційно складається важче, ніж перший. Буяльський! Ох, нічого собі він ковернув той м'яч, незрозуміло куди він вдарив. Удар! Небезпечний був момент. У Фенербахче наш на місці Нещерет. Ну і ще один сейф від Нещерета. Ой, яка ж помилка! один нуль Фенербахче забиває. Ну куди цей пас, цікаво ж, був? Я взагалі-то давав на ближнього, якого він віддав на, на Андрієвського, це мав бути пас на Бурду. Просто, ну, так старт, звичайно, ніхто не заробляє. Ну це могло б бути і два нуль. Якби сильніше пробили, ну що ти будеш робити? Нещерет! Знову рятує. Я казав, другий матч буде куди складніший, ніж перший. Тим паче там вилучення було. Андрієвський! Нічого собі, Олександр Андрієвський. Ну ми знаємо, що й насправді Олександр може так пробити здалеку, але яка ж траєкторія м'яча була прекрасна. Взагалі без шансів для голкіпера. Цікаво, який у нього тут удар в цього Андрієвського в грі, тому що насправді е, він може так пробити, і недавно, коли з Шахтарем грало Динамо, Андрієвський дуже красивий м'яч поклав. Момент у Циганкова, якось він там залишився з м'ячем, але чомусь він з правої пробив, хоча я намагався підлаштувати йому під ліву.
Буяльський! два один. Зіграв він на добиванні. І на шістдесят п'ятій виводить Динамо Київ вперед. Тут заблокували і... Ой, ну щось тут голкіпер проспав. Удар був по центру. А Буяльський ще й з неробочої ноги бив. І ще один удар по воротам Динамо Київ. І знову Руслан на місці. Ну і на цьому лунає фінальний свисток арбітра другого матчу плей-офф однієї другої фіналу Ліги Конференцій. Динамо Київ перемагає з рахунком два один, з загальним рахунком дев'ять один і виходить у фінал Єврокубка. І скоріше за все ми зіграємо там з Тоттенхемом. Отак, один один закінчиться поєдинок. Тоттенхем з рахунком чотири один загальним, о, чотири два обігрує Сельту. І ми зіграємо з Тоттенхемом. Давайте. Так, у нас двадцять четвертого матч. Нормально. Ми встигнемо підготуватися. Що у нас тут? Це нам дякує Навас. Що? Ну ти навряд чи. Навряд чи ти будеш грати. І нам дають два мільйони за вихід у фінал. Чи за одну другу нам дають два мільйони. Ну і переходимо до принципового поєдинку Динамо Київ Шахтар. Граємо в себе вдома. І на кону також як престиж, так і, ну, і особисте протистояння, так і виконання однієї завдань тренера. Не тренера, а керівництва. Володимир Новохатній обслуговує даний поєдинок. Ен Ес Ка Олімпійський, легенда шість хвилин, ясно. Чудово, виходимо на поле. двадцять дев'ятий тур чемпіонату України між Динамо Київ та Шахтарем. Хоч цей матч і нічого не вирішує, Динамо Київ вже чемпіон, Шахтар вже точно зіграє в Лізі чемпіонів кваліфікації.
А, вже, ну, ще не зовсім точно, тому що там вони ще не зовсім забезпечили собі місце в кваліфі... друге місце. Особливо, якщо вони сьогодні програють, все буде вирішуватися в останньому турі для Шахтаря. Тобто я трошки забіг наперед. Шахтар ще теоретично може опуститися в Лігу Європи, а то й в Лігу конференцій. Тому для Шахтаря це також принциповий поєдинок, окрім як матч проти принципового суперника, ще на кону Ліга Чемпіонів. Я сподіваюся, що ми зіграємо вже в груповому етапі Ліги Чемпіонів, тому що я не знаю, ну, як цей патч тут влаштований, хто його знає, що може бути. Це вже, але це вже ми побачимо на початку другого сезону. Нам показують стартові склади і матч розпочато. Брума, вихід сам на сам. Удар на техніку. один нуль. Шоста хвилина. Брума вже відкриває рахунок. сімнадцятий номер забиває свій черговий м'яч в чемпіонаті, використовуючи швидку прямолінійну контратаку. Дивимося ще раз. Провал в захисті у Шахтаря і швидкісний Брума реалізовує момент. одинадцять голів в двадцяти шести матчах. Непоганий, в принципі, результат. Удар! Відкрили ми зону і один один. Шахтар через шість хвилин зрівнює і робить це Тотовицький. Не накрили удар, а удар вийшов дуже сильним і точним. На жаль, Бущан нічого не зміг зробити. Супряга б'є! Нічого собі удар! З лівої ноги два один, вісімнадцята хвилина. Вже три голи забиті в першому таймі, в першій половині. В дотик розкатали там. І як же ж Супряга гарно пробив.
Удар два два, ну там ми самі собі привезли. І вже... Це ще перший тайм не закінчився. Ну що за карнавал? Де... Ось тут в захисті також трошки невпевнено зіграли. От наче вже ж відібрали, ну, але ні. Тотовицький робить дубль. Супряга, вихід сам на сам. Понизу... Ой, Супряга, Супряга. Фернандіньо б'є, П'ятов рятує. Брума, реалізовуй! Ні, знову втрачаємо момент. І таки забиває Шахтар третій. І, скоріш за все, завдання ми не виконаємо. Ну тут знову розкатали і між двома центральними захисниками. Удар від Мудрика, Бущан. У нас десять хвилин залишається. Все-таки хоч це для нас нічого не вирішує, але ну принципово Шахтарю програвати не хочеться. Ух, іще момент. Ну, Шахтар нас притис дуже сильно. На цьому матч завершується. Програємо ми Шахтарю. І таким чином він бере у нас реванш за матч в першому колі, де ми з рахунком чотири два, здається, їх обіграли. І після цього, після цієї перемоги Шахтар уже точно забезпечує собі Лігу Чемпіонів. Як мінімум кваліфікацію. А що тут і як патчів, вже будемо дивитися потім. Ну, взагалі ми біль-, більше заслужили на третій гол, ніж Шахтар. Але хто нам заважав їх перемогти і не давати вільні зони, щоб нам не забили. Дивимося таблицю. Шах... Динамо Київ, ну, звичайно, тут без змін. Шахтар вже забезпечив собі друге місце. Дніпро один. п'ятдесят очок має. Ну, ще він може впасти і на четверту, і на п'яту сходинку. Тут, звичайно, ще хто в Лігу конференцій, хто в Лігу Європи поборються. Дніпро один, Ворскла та Колос. А внизу Верес Рівне вже точно вилітає, а Інгулець ще якось може сподіватися на, на, на збереження прописки, якщо Минай програє, а вони виграють.
Е, ну і з Металістом так само. Ну що ж, на цьому це все. Дякую за те, що подивилися. Наступна серія, в наступній серії будемо завершувати сезон. У нас фінал Ліги конференцій. Ну і всім удачі! І всім пока.